Холодильник може перемогти телевізор.
Твої проблеми нікому не потрібні. Нещодавно я зрозумів, що мої проблеми – це мої проблеми.
Про які не говорять.
Що я маю на увазі? Я в жодному випадку не виправдовуюсь, але я виправдовуюсь. У мене завжди бракує сил, аби зробити будь-що. Мова навіть не йде про зусилля на те, аби зробити домашнє або записати ще одне відео на YouTube. Деколи я навіть не можу знайти мотивацію, аби поїсти. Я відчуваю голод, але сил поїсти нема. Так от, у мене є проблеми, і я зрозумів, що вони будуть не лише у мене, а в людей, які зі мною контактують. Уявімо, що в мене в 21 рік є робота, і мені сказав мій роботодавець на четвер зробити 5 макетів дизайну холодильника.
Пішла ти нахуй, блядь, щоб я тобі, сука, єб скидав.
Холодильник.
Дедлайн в четвер, а в мене від понеділка depression, і я не хочу нічого робити. Коли прийшов час давати роботу, я сказав начальнику, що нічого не зробив, бо в мене був поганий настрій. Тоді мій начальник відчитується перед замовником холодильника, і в замовника прогорає якась там важлива зустріч, і він більше ніколи не звертається за послугами в дизайн-студію, де я працюю. Ця штука мене дуже насторожила, бо я думав, що ми вільні і завжди маємо право вибирати. Але виявилося, що твої проблеми можуть бути тільки після роботи, або коли у тебе вихідний. Бо коли ти стаєш маленькою шестерною у механізмі, то тобі треба... Бля. Бо коли ти стаєш маленькою шестерною у механізмі, то тобі треба мінімізувати пройоби з твоєї сторони. У мене не було причин, аби знайти сили щось зробити. І, типу, тепер єдина сила, яка мною мотивує, це бажання не підвести когось. З одного боку, це правильно, але з іншого, це то саме, що замінити вживання ЛСД на більш корисну траву. На мою думку, старатися не підвести когось – це погана модель, бо вона робить тебе рабом все одно. Набагато краще використовувати модель старатися не підвести себе. В цій моделі ви є центром подій, а не холодильник.